Так, у нас на огляді, на черзі. Ой, попутав слова. <laughs> Ну, тим не менше, у нас огляд бійця THOMAS ALMEIDA. Так, найлегша вага. Боєць ММА, ММА. Так, і синергія в нього досить. <laughs> Щось я занадто плутаю слова. Досить імбова, найкраща, суперова із Габронтом удари. Ну, ви самі знаєте, оці от навики, якщо б'єш по супернику, вони швидко ця шкала підходить до певного рівня, і тоді можна використовувати навик. Так, все щось це я починаю тупити. Так. 31 рік, бразилець, Сан-Пауло, Бразилія. От із Сан-Пауло дуже круті тих багато футболістів, до речі, хто в футболі шарить, я розумію, про що йде. Так? От така от історія. Так, давайте перейдемо до його навиків. Удар торнадо 360. Вау, приставка 360 торнадо. Це досить крута штука. Навик суперовий. І летюча гільйотина теж досить круто. Навик. Так, з навиків все. Ну, до навиків ми вже в останню чергу перейдемо. Давайте до легких комбо. Хук, мискою, <laughs> удар мискою. <laughs> Ну, будемо рахувати, що так. Давайте легкі комбінації. Трошки у мене з настроєм все в порядку. Давайте з легких комбінацій і почнемо. Так, легкі комбо, погнали. Ну, суперово. Миском це так би фронт-кік. Чи то інакше називається, ну не знаю. Так, ну нас виносять, але ми побачимо легкі комбінації, перейдемо до середніх. Середніх бачимо трошки, знаєте, таке удар сокира чи що. Ну, топор, ну, та сокира. Ого, це така назва. Ну, давайте перевіримо, цікаво. Так, з легкими комбінаціями ми програли цьому супернику, давайте середні. О, ну, цей удар крутий, до речі. В комбінаціях навіть. Ох. Справді ж сокира, бах. Я би взагалі назвав це не сокира, а кувалда. Ну, поки що супернику це нічого, ми просто слабші за рівнем. Проти суперника взяли трошки сильнішого, щоб перевірити його на міцність. Ну, з середніми поки що у нас все в порядку, з легкими у нас нічого не вийшло. От бачите, кілька ударів ми суперника лупимо серйозно. Скільки ми викинули ударів. Просто рахувати втомишся, та? І знову ударник лізе в ноги, хоче нас перевести в партер, боротись на настилі, але не виходить.
Так. Ну все, давайте перейдемо до саме найважчих комбо. Ну, важких аперкот, потужний оверхенд хук, прямий удар потужний. Ну, побачимо, побачимо. Так, і зразу починаємо з важких комбінацій. Аперкот. О. Занадто пропускаємо. А ні, ми взяли середній. Помились. От зараз самий час. От, наприклад, я використовую завжди от важкі комбінації тоді, коли суперник оглушений. Коли оце, от бачите, оглушення, де показано, в нього він просто, як би кажете, як кажучи, взагалі нічого не робить, просто рахує зірки, певно, в той момент. От так як зараз. От зараз в самий момент можна використовувати важкі комбінації, але не завжди воно так виходить. Треба чим пошвидше. Та, падаємо. Ну нічого, давайте зробимо ефект. На рахунок навиків. Так, удар торнадо є. Летюча гільйотина. От зараз ми це все переглянемо, перевіримо, протестимо і зробимо висновки в кінці. Так, ну що ж, давайте спробуємо. Зразу ми пішли в хід. О, це торнадо! Не торнадо, 360. Здається, торнадо 360. Тож я щось забув назву. Давайте летючу гільйотину. От треба, щоб суперник нас атакував. І стоп. Стоп, я тут щось не розумію. Це була гільйотина, так? Ну, щось не виходить у нас. От зараз. Суперник не атакує. Бачите, іноді оці прийоми хороші, та, але тоді, коли суперник починає атакувати, щоб ми контратакували швидко, у нас не виходить. Ну, давайте ще раз. Я зайшов ще раз переглянути. Ну, от пише летюча гільйотина. І удар торнадо, та, правильно я сказав, 360. Ну, там я щось не побачу, що якась гільйотина має літати і падати і так далі. Ну, давайте ще раз уважно подивимося. Ну що, ми зразу отримали кілька ударів, ну давайте гільйотиною ми його задавимо. Так. Ну, що це? Це пародія, це яка гільйотина? Це задушення чи удушаючий прийом. Алло. Та, ну тут я не знаю, фейл від розробників або як, я не знаю. Тут зовсім не цей прийом, який він написаний. Назва зовсім інша.
Ну, от такий боєць, знаєте, я його качаю особисто я. Це, ну, якби в нього не було, наприклад, оцієї от синергії із Габрантом, так? Ну, коли от ставити Габранта і Алмейду разом, а там неважливо, які бійці, то все рівно буде синергія працювати з усіма. Б'єте суперника, швидше шкала набирає хід, і тоді використовуєте оці от вже навики. Це крута синергія, найкраща тут у цій грі, яка реалізована. Щодо бійця, є питання щодо цієї гільйотіна, ну, це зовсім не цей навик, я не знаю. По комбінації все мене влаштовує, так що тут нарікань немає. Так що в кого є такий боєць, не знаю, чотирьохзірковий, тільки раджу чотирьохзіркових качати бійців. Максимально, скільки вам дозволяють ресурси і так далі. Ну все, до нових зустрічей, ще почуємося.